Усім привіт! Сьогодні записую таке відео. Е, пройшов я цю круту гру е, Aliens Isolation, коротше, чужа ізоляція. Ігра дуже класна. Вона так, я знаю, що вона вже вийшла досить давно, десь років дев'ять-десять назад, приблизно чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік, але це не важливо. Я її боявся пройти, коли вона вийшла. Вона вже в мене дуже-дуже давно скачена на цей комп. Але я боявся її пройти, але ось нарешті я її пройшов. Зараз покажу. Щоб не думали, що я щось придумаю. От сохранене завдання, ось. Всі глави гри пройдені. Пройдені успішно. Але трошки кінцівка мені не сподобалася. Ну, трошки не сподобалась. Ну, то таке. На любителя, скажімо так. Гра пройдена, і я під такими враженнями, що хочу зробити маленьку діорамку. Ну, розміром з оцей планшетик, ну, не більше. Виберу якийсь сюжет з гри і зроблю. Там буде донька Ріплі, Аманда, і це чмо, чужий, ксеноморф хренов. Стільки він мені нервів потріпав, це чудо чорножопе. У мене теж свій маленький пухнастий ксеноморф є. Он, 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 біжить, біжить, біжить. <laughs> Ну то таке, то домашній ксеноморф. То приручений. Єдиний ксеноморф, ксеноморф, який приручив, <laughs> приручило людство. <laughs> Вейланд Ютан, Ютанік не зміг це зробити. <laughs> Я зробив. Що ж, буде, буде невеличка діарамка, розміром цей планшетик. Оберу я якусь локацію з гри і відтворю її, зроблю максимально насиченою. Мабуть, зроблю більше тут і три де печать, бо я не знаю, є фігурки ксеноморфа. Я навіть не знаю, в якому це масштабі буде, тридцять п'ятий, а може двадцять п'ятий масштаб. Тут важко зорієнтуватися, буду орієнтуватися по кадрам з гри та, ну, взагалі, що, що і як воно буде. Ну, думаю, буде цікаво, це буде дуже скоро. Відео не про що, по суті, але, ну, треба щось заливати на канал, щоб вам було щось подивитись, і мені своїми думками поділитися.
Фух, ну то таке. Ладно, всім дякую за увагу та слава Україні.